У Вінниці двадцять другого квітня розпочався суд над батьком нападника на поліцейського, дезертиром та співучасником злочину. Про це повідомляє Уніан і публікує відео з зали суду. Валерію Василаке будуть обирати запобіжний захід. Звинувачення просило відправити Валерія Василаке, підозрюваного у розстрілі поліцейського, під варту без можливості внести заставу. Сам він каже, що дуже шкодує про те, що сталося.
Мені дуже шкода, що так все сталося. Я не розумію, як це сталося, чому так сталося. Але, на жаль, не поверне людину. Це буде ну, до кінця життя мого буде мене гнобити. Скільки там мені залишилось, не знаю. Я дуже про це жалкую. Якби можна було щось змінити, де своє життя поміняти, я б це зробив з удовольствием.
Суд відправив Валерія Василаке, підозрюваного у вбивстві поліцейського, під варту на два місяці без можливості внесення застави. Заарештований заявив, що стріляв у правоохоронця його син. На запитання журналіста Уніан Василаке старший заявив, що не очікував на це і сказав, що син вистрілив, адже подумав, що поліцейський застрелив першого. За його словами, зброю, яку вони везли в авто, хотіли просто сховати, щоб було. Василаке підтвердив, що хотів разом із сином виїхати до Молдови, але розумів, що це нереально. Відтак розпочали слухати справу щодо іншого двадцятишестирічного підозрюваного – Віталія Василаке. Він капітан Зе Ес У, інформує Суспільне Вінниця. У залі суду той розповів, що він бив поліцейського, бо думав, що той тільки один в машині. Коли вдарив, вийшов інший правоохоронець і відкрив вогонь у батька. Тоді Віталій сховався за машиною і звідти почав стріляти. У машині, за його словами, було двадцять гранат, по десять у двох ящиках. Він хотів закопати їх вдома у Чорномині, куди і їхали. Віталія Василаке суд також взяв під варту на два місяці без можливості внесення застави.